Ну, давайте. Ні, ні, може, до Марії зайдемо? Ні, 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 до Олени, до Олени, до Олени. До Олени йде.
Ой, дивіться, Григорій Васильович, колоду тягнуть. А ну давайте поглянемо. Дівчата, а куди це ви колодку тягнете?
До Олени, там два хлопці, та такі гарні і неодружені. Та по-моєму, до їх колодку притягнути.
Не жонаті?
Да горілочки попити, та добре погуляти.
Ну давайте ми також разом з вами.
Давайте, і ми колодку для хлопців.
Григорій Васильович.
В Україні в усі часи головним обрядом Масниці були колодки. Колодка у наших предків була символом продовження роду. Заміжні жінки обходили родини, де були парубки, котрі за рік не одружилися, і прив'язували їх матерям колодку до ноги.